Друзі, всім привіт-привіт! Всіх вітаю на своєму YouTube каналі підбору автомобілів. Сьогодні в нас на огляді дуже цікавий автомобіль, а саме це Peugeot три тисячі вісім. Автомобіль дев'ятнадцятого року випуску, один і п'ять дизельок, автомат, Aisin восьмиступеневий, сто вісімдесят чотири пробігу, і його ціна суперова шістдесят одна тисяча п'ятсот злотих. Автомобіль є після заміни ГРМу, масло, фільтра на гарній гумі. Заявлено, що автомобіль є в оригінальній фарбі і що автомобіль є дуже і дуже гарно збережений. В якому він є дійсно стані, зараз ми це все оглянемо. Тисніть лайк цьому відео і погнали дивитися. Дивіться, я вже біля цього варіанту Peugeot три тисячі вісім. Ось він так виглядає. Чистенький, гарненький. Дійсно гарний збережений варіант. Зараз ми його перевіримо і будемо знати, в якому він дійсно є стані. Але я впевнений на всі майже сто відсотків, що тут все буде просто ідеально. Є лед для денної їзди, туманочки, бампер в гарному стані. Де-не-де є якийсь маленький скол, але він просто ідеальний. Є датчик фронтального зіткнення, ніде не побитий, все є ціленьке. Одразу будемо проводити заміри. До речі, знову новий товщиномір. На капоті є де-не-де якийсь маленький скол, не критичний, нічого не пробите до металу. Капот у нас зіб'ється в оригінал. сто три, вісімдесят дев'ять. І, як помітно, він є ціленький, рівненький. Переднє ліве крило оригінал, також ціле рівне, пластик ціленький. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках, диск не побитий, також ціленький. У нас двісті п'ятнадцять шістдесят п'ять ер сімнадцять ФАУ. Попереду майже новий гальмівний диск взагалі, по йому видно, що він грубий, накладочка там також в гарному стані. Гума просто в суперовому стані є. Е, якого вона року? двадцять третього року гума. Пластик понизу ціленький, дзеркало ціле, водійська дверка оригінал, ручка ціленька, не побита, вікно є оригінальне.
Ніхто нічого не крутив. Проємчик ціленький, задня дверка не кручена. Дивимось по салончику. Салончик є просто в супер гарному стані, збережений, немає ніяких царапин, повний електропакет. Сидіння тканинові, гарні, з гарною боковою підтримкою. Ніде нічого взагалі не зам'ято, пластик є ціленький, оригінальний ковролін, шкіряне мультикермо в гарному стані, пелюстки для активної їзди, туманочки, датчик світла, круїз, датчик дощу, віртуальна панелька, шкіряний підлокотничок, режим спорт, електроручник, клімат двохзонна, навігація. Стеля в автомобілі світленька, чистенька. Задня дверка ліва в гарному стані. Оригінал. Вікно є оригінал. Проємчик ціленький. І також б'ється в оригінал. Дверна карта позаду взагалі, дивіться, вона як нова. Задній диван цілий. До речі, в автомобілі дуже приємний запах, запах дійсно як нового автомобіля. Ніхто йому не курив і так далі. Видно, що автомобіль був в хороших руках. Заднє вікно, так буде краще. дев'ятнадцятий рік є оригінал, пластик є ціленький, диск цілий, гума та сама, взагалі нова, нова гума. Позаду гальмівний диск також в гарному стані і накладочка в гарному стані. Крило є оригінал. І сторона взагалі ця без вм'ятин. Задні ліхтарі йдуть вже ледові. Пластик понизу ціленький. І позаду все є ціле. Позаду вікно відкриємо, глянемо. Позаду їх кришка йде пластикова. Все є ціленьке. Вікно, вікно є оригінал. Дивимось по приємчику, герметик весь цілий рівний. Все є оригінальне. Полочка є на місці в багажничку. Тут фаркоп, який доставляється. Ніша. Багажничок, подивіться, в якому стані, ціленький, гарний. По пластику є декілька царапин. Ну, по пластику в багажнику завжди є царапин, тому що, можливо, якісь колеса десь колись везли, десь щось. Все-таки це є багажник.
Тут у нас диск ціленький. Крило оригінал. Добре, дах пізніше гляну, або одразу по даху також пробіжимося. Забув з цієї сторони глянути. Дах у нас б'ється оригінал. Обов'язково перевіряємо з двох сторін, бо у мене з практики бували різні випадки. Дах у нас є оригінал. Проємчик ціленький, тут є така м'ятинка, де, можливо, десь колись паска тут дверкам прижали. Теж нормальні сліди експлуатації автомобіля. Так, зміряємо буде краще. Оригінал. Все ціле. Ось тут від паски є декілька царапинок. Теж нічого критичного. Головне, що все ціле, нічого не розірване. Дверна карта в супер гарному стані. Ціленькі. Вікна, вікна, вікна. Вікно оригінал. Вікно є оригінал. Пластик унизу ціленький. Вікна рідні в автомобілі. Ніхто нічого не крутив. Тут все є ціленьке. Панелька ціла. Сидіння є ціленькі. В гарному стані. Ну, гарний збережений варіант. Так як і продавець говорив, що каже, як приїдете, ви його одразу купите, тому що до машини нема до чого вчепитися. Колесо також є ціленьке. А, лобове. Ну, лобове у нас, як завжди, міняється, було замінено у двадцять першому році, тому що якщо в Європі десь попаде камінчик, буде тріщинка, все, автомобіль не проходить огляд і їх міняють. В Європі це є розхідний матеріал. Була півгодинки перерва десь, а то й хвилин сорок. Відкрив капота, <laughs> почав знімати під капотом, я не знаю, де та хмара взялася. Як лінув дощ, просто все мокре. То хвилин сорок пішов продавця, чаю випив і виїжджаю, зараз продовжимо огляд. Капець, але сильний дощ був. Прям нічого видно не було. І десь різко та хмара взялась. Добре, продовжуємо дивитися. Дивимось далі, бо знову хмарка суне. Вже і так капець пішов.
Дивимось. Бачите, у нас нічого не кручене, капот не крутився, петля там не крутилася. Тут він код на стакані є ціленький, все є. Так само фара є рідня, тут нічого не крутилося. Шумка є на місці, капот ціленький, рівненький, герметик, все є ціле. Клин є чистенький. Капець. Нічого ніде не парує. Я ще коли почав знімати відео і хмара носової, прям тут все теж намокло. То я бігом закриваю і до продавця тікать. Ущелка головки у нас все є сухо по кругу. Радіатори у нас ціленькі, сухенькі. Це у нас ГРМ був замінений на сто сімдесят п'ять тисяч, шостий місяць, двадцять четвертий рік. Але на то є всі фактури. До речі, акумулятор також був замінений. Під форсуночками все чітко, все сухо. Ну тут, тут видно, що людина дбала за автомобілем, як і говорив продавець. На цьому автомобілі їздив дідок, йому шістдесят років, тому він дуже гарно дбав за автомобілем. По автомобілю видно, як він є збережений. Ось так ледь світить, але зараз ще електроніку перевіримо. Блін, ну знов та хмарка суне якась. Мушу пришвидшуватись зовні. Як ми бачимо, гуму у нас не їсть. Пильнички все є сухенькі. Ніде нічого не біжить. Так само гума ціла, пильнички всі сухенькі, стойка не біжить. З мотора ніде нічого не біжить. Поріг рівненький, знизу у нас все ціленьке. Все є ціле. Тут все є ціленьке. Так, зовні. Глянемо одразу світло і буду пересідати в салон, комп'ютер підключати, електрику дивитися. Тому що зараз знову може початися дощик у нас. Тест-драйв зробимо. Тут у нас повторювач працює. Світло у нас працює. Світло у нас працює. Капець, як заляло.
І тут у нас все працює. Так, у нас комп'ютер починає сканувати, ми в цей час по електриці глянемо, чи у нас все працює. Дзеркала у нас регулюються. Вікна всі працюють. Тут у нас все ціленьке, все ціле, підсвіточка по салону у нас працює. І тут у нас все є ціле. Кермо тут ціленьке. Навігація в нас включається. Тут у нас е, кліма включається. До речі, кліма працює, дуже гарно холодить, наповнена, не шумить. Тому тут без проблем. Тут у нас аплікації піжотовські, радіо. Радіо грає. До речі, музика дуже гарно грає у Peugeot. Дійсно дуже гарно. Тут у нас центральний замочок, який працює. Обдув лобового. Зараз включається. Це в нас е, е, ні, це обдув лобового. Це задній підігрів. Дворнички працюють. Сприскувач працює. Ззаду у нас все працює. Ну, по електроніці все справно. Там у нас розеточка на дванадцять, ю ес бі роз'ємчик є. На даний час перевірки я взагалі в захваті від цього автомобіля, бо коли я їхав сюди, звичайно, були такі трішки сумніви. шістдесят одна тисяча там п'ятсот злотих коштує цей автомобіль на віддачу, дев'ятнадцятий рік. Ну, я взагалі думав, що, можливо, зовнішньо він буде такий чуть-чуть, е- якісь сколів більше буде, там зацарапаний більше, навіть по салону. А я коли приїхав, його наживо побачив, то це взагалі машина просто супер. Ну, зараз ще глянемо, що нам покаже діагностика, глянемо, як він їде, як коробка працює, тому що я вже так забігаю наперед його фалю. Але на даний час е, я, як шукаю людям автомобілі, е, таких замовлень в мене є багато, на три тисячі вісім, на п'ять тисяч вісім. Вони взагалі коштують із таким пробігом плюс-мінус це сімдесят, від сімдесяти вони тільки починаються в гарному стані. Ну, зараз заглянемо до кінця, що з ним, і вже тоді будемо робити повний висновок. На даний час, то, звичайно, супер. Циліндри всі просто працюють ідеально, плюс-мінус. Тобто нема, щоб десь була одиниця, двойка, тройка. Просто всі ідеально. Але тут чути по двигуну, що він чітко-чітко, рівненько, гарно працює. Сажу у нас в порядку, десять відсотків забитий. сто вісімдесят чотири дев'ятсот двадцять вісім, так як і на приборній панелі. Пробіг у нас є оригінальний, ось він код. дев'ятнадцятий рік оригінальний. В принципі, у нас вікна також всі дев'яточки, тому проїдемо з ним.
Продавець ще од рана просив, каже, головне, та каже, крепко не захлябай, не забруди автомобіль, бо він ще й фото не робив. Він взагалі його планує виставляти в інтернет. <laughs> Ну, якщо ми не забираємо, то він його виставляє в інтернет. <laughs> Тут його вже сам дощ намочив. До речі, щитує дорожні знаки автомобіль. Тут так само можна міняти на навігацію, навіть сюди можна виводити. Ну, взагалі круто. Мінімальні можна ставити собі, кожен який бажає. Мені то завжди подобалось їздити з навігації. Ну і ці Peugeot, вони палять п'ять літрів солярки, то напевно від сили. Вони є дуже економні. О, шоста передача, сьома. От вісім передач у автомобіля. Це по автостраді, то це взагалі пісня, не машина їздить. Низький подйом паліва, вибила помилки, то потрібно заправити. Ну як він їде класно. Гарно тримаються дороги. Ну дивіться, що тут. Гума в суперстані, вона двадцять третього року. Що попереду, що позаду майже нові гальмівні диски. ГРМ на сто сімдесят п'ять тисяч помінений. Е, мастило мінялись на сто вісімдесят одній, зараз вже майже сто вісімдесят п'ять. Тобто чотири тисячі, ще шість тисяч кілометрів можна сміливо забутися. В автомобіля все, все є зроблено. Страховка, техогляд, все є. Зараз автомобіль взагалі без вкладень. Обично як ж, людина купляє автомобіль, потрібно там масла замінити, там людина за ГРМ думає, можливо, якісь, якусь гуму треба, ще щось, ще щось. Страховку треба робити. А тут все є в цьому автомобілі. Цей автомобіль дійсно він випав як е, дуже хороша лотерея. А точніше виграш в хорошій лотереї. Друзі, а яка ваша думка стосовно цього автомобіля Peugeot три тисячі вісім? Якби ви мали можливість, ви купили б собі такий варіант за такі гроші чи ні? Моя особиста думка є позитивна, тому що автомобіль дійсно є в супер гарному стані. А якщо вам буде потрібна допомога в підборі чи огляді автомобіля, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся та все обговоримо. Дякую за ваш час. До побачення. Всім всього найкращого.